Стала на захист України ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді Марині Тарабановській було двадцять сім, і дівчина уже тоді знала, що захищає від ворога маленьку дочку, батьків та рідний Маріуполь. Однак велику війну двадцять четвертого лютого зустріла за сотні кілометрів від рідного міста, де майже три місяці в окупації були її рідні. Марині лише за допомогою міжнародних волонтерів дивом вдалося вивезти родину. І дивом знайшла у собі сили, аби почати жити і навіть створити власну справу. Нехай це ще маленький бізнес, але він сплачує податки і допомагає підтримувати економіку.
Це в нас кокосове волокно, зараз будемо саджати мікрогрін. Це такий ґрунт, він на ньому дуже гарно росте, дуже швидко росте.
Цій невеличкій теплиці лише кілька місяців. Її Марина Тарабановська, колишня військова, створила, коли її родина уже остаточно оселилась у Вінниці. У перші місяці Великої війни лише дивом за підтримки волонтерів врятувала від оточеного ворогом Маріуполя доньку та батьків. Знала, родини військових першими потрапляють в полон або на страту.
Якщо вони знаходили сім'ї військових, вони розстрілювали їх. Так було з декількома родинами моїх знайомих військових. Ми вийшли на міжнародних волонтерів. Я дуже їм дякую.
Колись мікрогрін вирощувала у рідному Маріуполі мама Марини. Тепер це лише спогади про будинок, місто і про пережите. Три місяці в окупації, в сховищі, без їжі провели батьки та донька військової. Вони не знали про долю Марини. Вона намагалась за допомогою волонтерів вивезти сім'ю уже зі знищеного міста.
Там уже ничего не было в Мариуполе, уже э, все было разрушено, все было, дома все практически разбиты. И людей практически не было. Уже не было ни еды, ни воды. И мы выехали.
Запоріжжя, Хмельницький, а тепер Вінниця. Тут зупинилась Марина з рідними, бо саме це місто найбільше нагадує втрачений Маріуполь. І тут жінка захотіла започаткувати власну справу.
Я ФОП, все офіційно, як має бути. Дуже хочу, щоб моя справа в першу чергу приносила користь та здоров'я.
Благодійники, підтримка друзів та власні кошти. Це понад вісімдесят тисяч гривень, які Марина вклала у власну справу. У маленьких контейнерах вирощує понад тридцять видів рослин. Мікрогрін уже розкуповують через соцмережі та знайомі. Поки Марині не дали державний грант на бізнес, але вона продовжує вдосконалювати якість своєї продукції, бо знає, в її голодному Маріуполі будь-яка їжа рятувала життя. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.